Слава Богу, мир дому. Сьогодні суд над монахами, і щоб виселити їх з Печерської лаври, там, де монах викопав ручну лавру і лопатою монах Федір почав копати, і так Бог воздвиг. Ми просимо за Божий захист, бо кожній людині треба якийсь дах над головою. У нас не так тепло, особливо взимку, а літом не так безпечно, щоб не можна викинути людей на вулицю, які молилися, коли були трудності, на якій би мові вони не говорили, якщо вони не втекли з країни, якщо вони стояли за свій народ в проломі, просили Бога захисту, миру. Якщо Бог захистив Київ, якщо всі просили захистити, президент і всі, навірно, хто вірить, просили Бога захистити, коли Бог захистив, то не можна так з його дітьми поступати. Ми просимо Бога захистити кожного монаха, зараз будемо молитися. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, захисти кожного монаха, проголошуємо перемогу Ісуса Христа через кров на Голгофі, для того, щоб їх захистити. Також просимо Бога за сокровища, страх Божий. Це ми просимо Бога помилувати тих людей, які гонять, хто за цим стоїть і хто дає прикази, тому що так би ніхто не осмілився поступати, якби це не було кимось організовано. Навіть це може бути незалежно від кого. Ми просимо Бога помилувати цих людей, щоб їхні душі не погибали в страстях, в похотях, щоб мали життя вічне, щоб вони не гнали церкви, а були як Павел, який після зустрічі з Богом він став ревнителем і послідовником Господа Ісуса Христа. Также просим Бога против каждого нападки, против каждого обвинения, перемога Ісуса Христа через пролиту кров над цим всім гріхами, над цим всіми угрозами і над цим всім остальним. Перемоги Господа достатньо на всі віки для кожного. Провозглашаємо силу Божу, велич Божу, благословіння Боже, щоб благословити, Бог сильний благословити кожну людину. Навіть більше, чим запропонували всі ці багатства міра, оце Ісус Христос відмовився від цього всього і вже показав, що можна перемогти. Не треба бути слабаками, які за гроші готові що хоч. Ми просимо Бога укріпити людей, щоб вони могли вистояти в цих спокусах, в цих грошах великих, щоб Господь все-таки прославлявся через людей, що Господь сильний захистити монахів, несмотря на те, що вже все якби <laughs> схвачено для того, щоб у них відібрати. Не для того їх на суд покликали, щоб уставити їм. Але ми пліняємо, Господь, пліняємо всяке превозношення, щоб воно підкорилося під волю Божу, силу Божу, славу Божу, <clears throat> милість Божу. Благословен Бог, який сильний захистити кожного монаха. Ми славимо Бога, що Господь сильний в житті кожного монаха і в нашій країні, щоб діти з нас не сміялися. Слава Богу, слава за все Отцю, Сину, Духу Святому. Бог.